Дізнавшись, що гра буде проходити в Муздрамтеатрі, ми вирішили зазіхнути на високе.
Як ярко світить у лице прожектор, він освіщає усе довкола. Дайте паперу, чтобы затулиться, как ярко светит, и не могу дивиться.
Ей, пацани, це ж не балет, це КВН. Грайте жорсткіше.
Міша, поцілуй мене в пачку.
Льоша, не бушуй. Жорстче, так жорстче. А ми поїхали.
Доброго вечора, шановні глядачі, ми розпочинаємо. І отже, наша перша мініатюрка «Смерть в селі».
О Боже, ти за мною? А ще не рано. Ну, в принципі, четверта година, треба йти косити, поки ще роса не спала. Що, йдемо до Петра чи до кого йдемо? Пішли!
І сміх, і гріх. Злодій заліз до кімнати сміху. А зараз у нас випадок на безлюдному острові.
Фух, двоє на безлюдному острові. Боже мій, блін.
Ну давай ти будеш дикарь, а я нещасна жертва.
Відчепися. Двоє на безлюдному.
Ну давай ти будеш людожер. Зв'яжеш мене, а потім будеш робити зі мною все, що забажаєш.
Та відстаньте вже від мене. Двоє на безлюдному острові.
Ну що з тобою?
Піст, я не п'ю.
Любий, я, ну, не про це, ти не зрозумів, я про секс.
Це ти не зрозумів. Ти страшна. Я не п'ю. Піст!
Найстрашніший сон молодого викладача – це коли тебе призначили деканом філфаку, а ти нестандартної орієнтації. І в нас випадок на змаганнях з пауерліфтингу.
А на помостик виходить чемпіон Буковини Кабан Будулайович, який буде підіймати вагу у 95 кілограм.
Випити з дівчиною кавою у віденській кав'ярні – 100 гривень. Зводити дівчину в 3D-кінотеатр – 200 гривень. Напоїти дівчину коктейлями в егоїсті – 500 гривень. Для всього іншого є Жовтневий парк. А зараз дивимось рекламу.
Я бачив величну Амазонку, але моє серце завжди поверталось до нестримного Прута. Я бачив велику китайську стіну, але я завжди повертався до мурів Хотинської фортеці. А ти що бачив?
А я вообще нічого не бачу. І вообще я малолетка, ви мене не посадите.
Посадим, посадим.
Не посадите.
Український кінематограф представляє продовження культового фільму «Гаррі Поттер», побудований на українських реаліях. Короткий зміст фільму. Дементори втретє зносять паркан навколо Хогвартсу. Професор Дамблдор в пошуках книги заклять б'ється із зачаклованим вінком. В сусідній школі чаклунства забутий Волан-де-Мор Волан-де-Морович хоче знову повернути собі владу, змінивши Дімітріуса Анатоліуса. Герміону Грейнджер засуджують до 7 років Азкабану за фокуси з газовими субстанціями. Рон Уізлі удосконалює свою пасіку до 26 рівня. Тепер його бджоли можуть збирати мед хоботом.
Дивіться спеціально до 50-річчя Чернівецького телебачення. Гаррі Поттер і надгризена морквинка.
І ми хочемо подякувати всім глядачам, які прийшли до нас подивитися на нас, посміятися над нашими жартами, журі,
Міш, це КВН, грай жорстче.
Ну, жорстче так жорстче.